Привіт всім! Їжджу, дивлюся майбутні міста під бджолині пастки. Погодка у нас, бачите, яка не дуже. Сьогодні повинен ось-ось піти дощик. Але поки є час, займаємось корисною справою. Чому зараз саме їжджу? Бо ще дерева всі без листя. Дуже зручно дивитися на потенційно пригодні, <laughs> скажімо так, дерева для встановки бджолиних пасток. І є місця, які я за зиму по спутнику, розглядаючи мапи, собі робив помітки, куди б можна було встановити бджолині пастки. І оце зараз їжджу, перевіряю, перероблюю, тобто роблю потенційні місця. Ось таке дерево, теж купольне. Ось таке буде, воно заросте листям. Тут поряд місто десь в кілометрі. Якраз це та відстань, на яку класно летять рої. Подивіться, ось сюди ми поставимо нашу бджолину пасточку. Шикарно, я тут трішечки підпиляю, шикарне місце. Вона буде десь на рівні метр, там метр 20 від землі. Шикарне місце, її тут ніхто не знайде. Ось так. Отут буде вильот, я його трішечки звільню. Тобто місце просто ідеальне. Таке саме майже, як у те було дерево, яке спиляли. Дуже класне. Тут я вам хочу сказати, де вона стоїть, тут нікого не повинно бути. Місце просто бімба. І під'їзд сюди такий, не дуже супер, але він є. Ось подивіться. Єдине, що це за дерево, я не знаю. Не знаю, бо це не фруктове, то у нас було фруктове дерево, груша, а це ось, ну, ось такі в нього листики. Подивимось. Там, звісно, був повний комплект, груша, купольна, все шикарно. Ну, подивимось. Сьогодні ми поїздимо, подивимось ще дуже класні місця. Я вам раджу це робити. Так само зараз, поки ще не є дерева, поки ще не вилізли кліщі, поки є можливість зручно добратися до місць. Поїхали далі. Місце цікаве.
Бо знаходиться на краю поля. Ніяких гарних дерев. Абсолютно. Є клен різний. Оце отакі. На таких деревах вряд чи що буде. Єдине, що тут добре, що це край, бачите, посадки. Край, отакий язик. Отут би, якщо просла груша, ой, було б ідеально. Хоч якась, або яблуня. Ось чергове місце. Отаке дерево. Тут трішечки треба прибрати. Місце, ну, показувати не хочу де саме, бо <laughs> дуже тут така живна траса. Але ось таке дерево шикарне. Тут такі поряд території, прямо у центрі міста. Це я довго шукав, я думав, як сюди проїхати. Ну, це таке класне. Така шикарна поляна. Ось тут 100% хоч один рій, але ми піймаємо. Фруктового жодного я не побачив. Так, ми продовжуємо шукати нові місця під бджолині пастки. Знайшов я дуже жирне місце. Це край города. І зараз вам покажу, яке тут круте місце, ви подивитесь. Я навіть не знаю, на яке дерево поставити. <laughs> Така справа, що і те, і те класно. Зараз покажу. І ось два дерева. Одне ось таке, це на висоті більше 4 метрів. Шикарне. Ось там можна було б розташувати роєловку. А інше, ось це дерево. Ось там можна було б розташувати роєловку. Місця класні. Вильот отакий шикарний. Ну, ви самі бачите, яка крута груша. Просто бімба. Я вам скажу, що це місце, я їхав зовсім на інше. Коли ставив собі точки, де, да, щоб переглянути які місця, то поставив точку на інше місце. Але проїжджаючи там, там будинки є поряд. Але я думав, не жилі будинки, жилі. А думаю, поїду далі. Дорога є, що саме класне, блін, дорога є. І що ви думаєте, виїхав я, ну як вам, я скажу так, що це місце, теж воно на окраїні міста, але між цим місцем, містом і по боках ще є села, в яких теж, я знаю, є пасіки і дуже великі. Оце це місце, воно, я отак от вам покажу, щоб, да, сильно не палить. <laughs> Містяк шикарний. Дивіться, яка Крутезна деревина. Оце ось сюди ми поставимо пасточку. Подивіться, яка класна. Класна. І поряд ще є одна. Ось ще є одна. Але вона така менш потужна, ніж ця. Отут оце місце просто буде бімба під роєловку. Бімба. Я думаю, ми тут піймаємо роя. Взагалі місце, яке я тільки що знайшов, воно круте тим, що воно якраз в центрі між пасіками. Я знаю, що тут є пасіки, і до цього місця там кілометр-півтора. Тобто ідеальне, просто ідеальне розположення. І ще, що я подивився, тут ще навколо є класні дерева. Прям можна на будь-яке ставити, можна навіть декілька. І ми поглянемо, якщо ми в цьому місці піймаємо пастку, я потім сюди довезу ще одну, бо в мене таке вже було, що місце шикарне. Там, пам'ятаєте, можливо, пастка наша, яка рекордсменка, 7 роїв підняла за один сезон. Ось в тому місці я в тому році ставив ще одну пастку, і в неї теж заходило. Тобто місце просто перельоту бджіл. Ось. І тут класне те, що ось тінь, купольна груша. Оце я таки дуже обожнюю, купольна груша. Там буде постійна тінь, бджоли це люблять, і одразу тут прольот. Ось я поки ходив, бджоли тут літають, гудять потрошку. Ну і зараз ми поїдемо ще далі, тобто в локацію, в яку я в тому році хотів поставити, там теж багато пасік, але я там не ставив. Чого? Ну, по-перше, їх було не так багато в мене. По-друге, ну, не ставив. А ось подивіться тепер на дерево, яке я знайшов. Це теж груша. Просто мега крутезна груша. Шикарнюча. Єдине, що оця от гілочка, вона, ну, 2 метри над землею. Якщо б на неї встановити роєловку, було просто ідеально, але знаючи те, що тут будуть лазити люди, вони її зможуть поцупити. Тому ми будемо її, нашу бджолопастку, десь ось туди ставити. Декілька гілок спилимо, щоб туди був вильот. Ось ми приїхали на чергове місце переглянути, чи воно хороше, чи не хороше. Тут такий акація чагарничок і наша улюблена купольна грушка. Подивіться, яка шикарна. Оці гілочки прибираються. Ось. І ось тут у нас Ось таке прям готове вже місце для пастки. Подивіться, просто, просто шикарнюче. Просто шикарнюче. Отаке. Хочеш сюди, хочеш сюди. Дуже кльове місце. І воно тут так приховане. Вильот можна зробити. Ось ці гілки вгорі дві зняти. І ось так зняти, щоб нижні гілочки залишити. І тоді буде тут дуже класний вильот. Бо можна, в принципі, і нижні деякі зняти. Оці, щоб вильот був. І буде прекрасно просто. Подивіться, яке кльове дерево. Ось так покажу. Шикарне місце. Тут, де я зараз знаходжусь, тут не повинно бути великої кількості людей. Ось, але поряд в десь кілометрі, може навіть менше, звідси є пасіка велетенська просто. Тому це так, класне місце. Беремо його до списку обов'язкових на цей рік.